Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба й землі, і всього видимого й невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні.
Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, через найдорожчу кров Ісуса, тепер і на віки вічні. Отче предвічний, жертвую Тобі через руки Матері Божої, улюблениці Духа Святого, рани найсвятішої голови і найдорожчу кров Ісуса, як винагородження за гріхи проти Святого Духа. Отче предвічний, жертвую Тобі через руки Матері Божої, улюблениці Духа Святого, рани найсвятішої голови і найдорожчу кров Ісуса, як винагородження за гріхи проти Святого Духа. Отче предвічний, жертвую Тобі через руки Матері Божої, улюблениці Духа Святого, рани найсвятішої голови і найдорожчу кров Ісуса, як винагородження за гріхи проти Святого Духа.